Як я вивела свій магазин на оберт 350 тисяч гривень в місяць, всі важливі рішення та факапи. Хочу вам розповісти, як я починала свій бізнес. Дуже довгий час у мене не виходило пробити потолок більше, ніж 50 тисяч гривень оберту я не могла зробити на протязі 9 місяців. Вдумайтесь, просто я навіть не розумію, як я не закрила цей бізнес свій, тому що це було настільки мало, я не отримувала взагалі ніякої зарплатні з цієї роботи. Але я не здавалась і продовжувала йти далі. Звичайно, з цих 50 тисяч я не бачила прибутку зовсім, тому що ці гроші йшли або заново на закупку товару, або на таргет. Так було 9 місяців. І вже після 9 місяців я почала потрошку заробляти. Десь перші мої заробітки були це там 300 доларів, 500 доларів я почала отримувати. І в 2022 році вже мені вдалося заробити за рік 4 мільйони на своєму магазині. Як це було? Зараз вам розповім. Я Олена Харчинська, я власниця магазину нижньої білизни, якому в цьому році виповнюється 5 років. І я вам хочу розповісти, як мені вдалося вивести його на оберт 350 тисяч на місяць. Хочу одразу сказати, що на таргет я витратила більше 50 тисяч доларів за цей час і знаю все про закупки в Китаї, про те, як зробити класний недорогий контент і як продавати. Так чому ж нічого не виходило дуже довгий час? Зараз вам розповім. По-перше, я не розбиралась в Інстаграмі. Я все робила інтуїтивно, тобто я не проходила ніякі курси, я не була ніде, ні на яких навчаннях. Я просто робила все хаотично, не мала стратегії, тобто зареєструвалася, виставляю що-небудь, як-небудь і не мала взагалі уявлення, як працює ця платформа. Так, друга моя основна помилка була в тому, що я не розуміла, кому продавати товар і який цей товар повинен бути. Перший товар мені привезла чоловіка мама, вона його везла для свого магазину і просто мені дала під реалізацію, щоб я його почала продавати в Інстаграм. Але аудиторія в Інстаграмі і в її магазині – це дві абсолютно різних аудиторії, і потреби у них були абсолютно різні. Тому це була велика помилка, так як товар я не вибирала сама, я не розуміла, кому я його продаю, тобто не вивчила свою цільову аудиторію. Як результат, довелося купити новий товар, тобто назбирати кошти для початку і закупити абсолютно інший товар в Китаї, який би підійшов моїй цільовій аудиторії. Третя помилка – я боялась експериментувати. Тобто я повторювала раз за разом одні й ті самі дії, які не давали абсолютно ніякого результату. Це була велика-велика помилка. І що ж сталося, що допомогло вивести магазин на інший рівень? Перше, це контент. Ми повністю змінили візуал і почали регулярно виставляти контент.
Уміння презентувати себе та свій продукт критично важливе. Є вислів, що кожна людина повинна вміти продавати. А в Інстаграмі це означає, що ви повинні вміти презентувати себе, тому що перше, що бачить ваш клієнт, це картинка. Люди купують очима. Якщо ви вмієте правильно презентувати свій товар, то люди тягнуться до вас, тому що люди купують у людей, і їх дуже приваблює картинка. Далі, особистий бренд – це не про обличчя чи ваш зовнішній вигляд, це про асоціації, які виникають у людей, коли вони чують про вас. Для блогерів та експертів це основний вид заробітку, але в товарному бізнесі це не менш важлива ланка. Як прокачати особистий бренд? Вам потрібно побільше знімати себе, розповідати про себе, розкривати свою особистість. Далі, третє – це просування. Просування – це найважливіша ланка, тому що просування дорівнює ваші продажі. Раніше я взагалі не розбиралась в таргеті і ставила його хаотично, в мене не було якоїсь стратегії, я просто експериментувала, ставила рекламу на 3 дні, на 5 днів, на 7 днів, тобто постійно її вмикала, вимикала, і аж потім, коли я розібралася з цим всім, виявилося, що вимикати рекламу абсолютно не потрібно, тобто ти можеш знизити бюджет, але не вимикати її, або там змінити креативи. І ось що важливо, креатив, він сам себе може просувати і продавати. Це дуже важливо, він повинен бути цікавим, не розтягнутим і, по суті, доносити до людини ту інформацію, яку вона шукає. Основні способи просування є органічний контент. Він не потребує фінансових вкладень, але потребує дуже багато часу. Потрібно постити щодня, і це повинен бути, ну, краще за все, вірусний контент, який буде захоплювати людей, тобто і приводити до вас нову аудиторію. Важливо, щоб отримати результати, потрібно постити щодня. Тоді ви побачите ефект, але знову ж таки на це потрібен час. Друге, це у нас таргетована реклама, це фінансові вкладення для вас. Тому ви знімаєте відео, запускаєте його на таргет і отримуєте нових клієнтів. Це найзручніший варіант, тому що ви тестите різні аудиторії і дивитеся на результат. Далі, третє, це реклама у блогерів. Це також класний результат, але тут, як вам сказати, така собі рулетка, чи залетить, чи не залетить. Тобто дуже багато нюансів, від яких залежить ця реклама. Настрій блогера, час, коли блогер виставляє цю рекламу, аудиторія блогера, чи вона прогріта, чи не прогріта. Ну, тобто дуже багато нюансів, і я з цим стикнулась, коли замовляла рекламу у Верби. Це була на той момент не дешева реклама, тому що тоді вона коштувала 28 тисяч гривень. Це були ого-го, які кошти.
І виходить, що перша реклама у неї, вона залетіла, і вона була дуже класна, тому що за добу це було більше, ніж 100 замовлень, і замовлення були ще після реклами десь 3 доби приблизно. Тобто, ну, класно можна було заробити, але через рік, знову взявши рекламу, реклама просто спрацювала в нуль, як то кажуть. Було там 34 замовлення, якщо я не помиляюсь. І це був просто жах, тому що сама подача реклами була не дуже класна. Юля була чи без настрою, чи я не знаю, що це було. Ну, тобто презентація самого товару не сподобалась взагалі, і вона не принесла ніякого результату. Тобто це були гроші на вітер. Також я брала реклами у мілких блогерів, у яких там не мільйони підписників, а там по 12, по 20, по 50 тисяч. І це також була от просто рулетка. Ти або тобі пощастить, і ти щось заробиш, або тобі не пощастить, тому що от був такий день, і ти нічого не заробив з цієї реклами, а просто на неї потратив кошти. Але запам'ятайте, що кожному підходить щось своє. Хтось тестує так, хтось тестує так, і це нормально. В когось так вийшло по цій схемі, а в когось вийшло по іншій схемі. І це також нормально. Важливо просто не зупинятись і, ну, шукати собі нові варіанти. Тобто не вийшло так, добре, спробуємо по-іншому. Не вийшло так, добре, спробуємо ще так знову. Це постійний пошук чогось нового і постійний розвиток. Як висновок хочу сказати, що методи просування є різні, тобто ви побачили, що це органічний метод, таргетована реклама, реклама у блогерів. І їх постійно потрібно міксувати. Тобто, якщо ви оберете якийсь один варіант і йому притримуєтесь, то не факт, що це дасть вам бажані результати. Потрібно постійно міксувати, поєднувати. На цьому тижні замовити рекламу у блогерів. Зараз дуже популярний UGC контент також. Потім таргетована реклама, вона взагалі повинна не вимикатись і постійно працювати. Тобто це все в комплексі може привести вас до класного результату. Щоб заробляти в Instagram, вам потрібна чітка стратегія та готовність діяти. Якщо ви не хочете витратити 9 місяців і купу грошей, як це було в мене, я вас запрошую на своє наставництво. Для кого підійде курс? Для новачків і для людей, які вже мають певні результати, але хочуть їх вдосконалити або зробити кращими. Ми працюємо 2 місяці і розпочинаємо з самого фундаменту. Курс допомагатиме вам ще протягом року. Є вибір у вас або залишитись в такому стані, або прийти до певного результату з тими, хто це вже пройшов. На курсі буде моя підтримка на будь-якому з тарифів. Також будуть таблиці, шаблони, інструкції. І якщо тобі все підходить, пиши слово «хочу» в Дірект.